Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року. Ось почався дощ. Збирали малину і три години дощ. І видно, надовго з Бучі суне така хмара із Києва прямо на нас. І що вже збора сьогодні не буде. Зібрали чотири ящика малини і ящик ожини. Невеликий улов. Ще й гроза навіть я бачив. Ось така малина вже виросла. Це вся площа. Отсюда я вирішив засняти. Гектар малини. Зюгана. Вже плодоносить. Вже там відео є. Ну, а це я вирішив таке коротеньке ще про дощ. Вирішив назвати його "Малина і дощ". Ну, чи якось так. Ну, йду по дощу. Тут світло, ну дощ іде. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. А ще покажу, яка малина другого сорту. І ожина. Ожина другого сорту. Це все піде на вино.